Сьогодні вирішила приготувати такий гарбузовий суп. Зараз осінь, саме сезон всіх овочів, особливо вродили гарбузи. І я взяла, у мене тут вже попередньо подрібнено десь 600 грамів гарбуза, 3 картоплини великих і 2 середніх цибулини. Також для приготування цієї страви мені знадобляться вершки. У мене це склянка 200 мл. Ось у мене вже на кістковий бульйон зварений, і там от підсмажуються без олії шампіньйони. Ви можете з олією, але я все-таки стараюся дотримуватися правильного харчування і сьогодні вирішила приготувати без олії. І в цей кістковий бульйон я зараз відправляюся варитися всі овочі, в тому числі і цибулю. Попередньо я її поріжу на шматки. Помістила в каструлю всі овочі і зараз накрию кришкою хвилин на 25. Після того, як овочі доварилися, я додала до маси вершки і ретельно все перебиваю блендером в пюре. Виходить ось така дуже кольорова, красива жовта маса. І після того, як все стало однорідною масою, в кінці додаю грибочки. Я їх спочатку хотіла перебити блендером, але син старший не так не любить, тому так. І паралельно готую ще одну страву. Ця страва – це такі шпинатні млинці. Ретельно перемішую в чаші для змішування блендера 4 яйця. Додаю туди пучок шпинату, кріп, петрушку і сіль та спеції за смаком. Перебиту масу з блендера переливаю в миску, додаю трішки молока, до речі, його можна не додавати, це вже там як забажаєте, і додаю буквально кілька ложечок борошна. І тут мені вже прийшов допомагати молодший син, він перемішує, як же без цього. І тепер на розігріту сковорідку починаю наливати ось цю чудову зелену масу і випікати такі млинці. Випікаються вони досить швидко, часу багато на те, щоб його випекти, не потрібно.
Тому досить швидко я починаю перевертати їх. Ось так виглядає готовий млинець, виглядає дуже яскраво і класно, тому рекомендую. І ось такий в результаті у нас сьогодні був обід. Так мило для очей виглядає сьогоднішній супчик і такі класні яскраві зелені млинці. До речі, млинці можна зробити з такою начинкою з вершкового сиру і з червоною рибкою, але сьогодні в мене цього всього в набору в холодильнику не було, тому я просто використала сир кисломолочний, додала трішки солі і зробила з нього такі рулетики. І одночасно це і правильне харчування, і смачно. Тому приготуйте, рекомендую. Також сьогодні вирішила показати вам свої покупочки. Це мої покупки із китайського сайту Аліекспресс. Вони там були в мене досить бюджетні. Я купую там виключно такі речі в недорогому ціновому діапазоні. Все-таки мені страшно якось наперед оплачувати досить великі суми, тому от, власне, покажу. Ось такі два топи. Це більше такі спортивні топи, ну, але взагалі вони класно виглядають. Тут є такий замочок, дуже зручно їх вдягати. І виглядають вони взагалі так під одягом дуже класно, та і відчуття дуже зручні. Таких от я замовила два штучки, білий і червоний собі. Міряти не буду, вибачте. <laughs> І ціна у них дуже бюджетна, 114 гривень за один. Ну, у нас за таку ціну я нічого не бачила, якщо чесно. Так, і друга така моя покупка — це ось такий зимовий светр. Це светр сукня рахується, він доходить мені майже до колін. Подивіться, ось така в'язка. Дуже акуратна. Мені подобається колір. Немає ніяких затяжок. Я дуже довго думала, купувати чи не купувати. Зараз покажу склад і розмір. Цей розмір L. Склад 100% поліестер. Нас просять тут прати при низькій температурі. Ну, в принципі, в холодній воді. Це все, що хочу сказати. Я покупочкою дуже задоволена. Цей светр мені обійшовся в 360 гривень.
Він йшов в Україну десь 1,5 місяці. Прийшов навіть раніше заявленого терміну, там доставка мала бути десь в грудні, але от порадували мене в кінці жовтня. Тому, хто бачив подібні на сайті AliExpress і думає, то якість хороша і за хорошу ціну. Рекомендую. І от тепер показую даний светр. Як він виглядає на мені. По-перше, колір він дуже приємний, мені дуже пасує, він такий нейтральний. І светр сам по собі дуже теплий. У мене в будинку 20 градусів, але мені в ньому вже дуже жарко. Дуже зручні рукава. Самі по собі вони широкі, а от тут от звужуються і щільно прилягають до руки. Те саме стосується і горловини. От так щільненько прилягає до шиї, тобто взимку холодно не буде. По ширині, при бажанні, можна буде взимку піддягти якийсь гольф або водолазку. Що стосується довжини, то довжина так доходить майже до колін. Тобто можна носити і як сукню, і як светр. Ну, я планую це більше як светр. Отже, своєю покупкою із Аліекспресу я лишилася дуже задоволеною. За такі гроші це просто чудове надбання. Отже, якщо вам сподобалося це відео, не забудьте поставити вподобайку, лишити коментар та підписатися на мій канал. З вами була Olya. До нових зустрічей і до побачення!